Повернись.
Привіт!
Всім привіт!
Ми вилізли із зимової спячки і, те...
Прийшла весна.
да, і тепер спустя чотири місяці вирішили знімати влоги далі. От. Ну, за ці чотири місяці що змінилось?
Марк полюбив дорожні знаки, камази, фури.
Світлофори, камази, да.
Да, тепер ми гуляємо тільки по тих точках, де вони є.
У музикальній сфері нічого не змінилося, він так далі любить і тащиться від грибів.
Та капець. Знімаєте мене?
Ви дивіться, як я танцюю. Ми, до речі, зараз їдемо, чекаємо таксі і їдемо на фотосесію.
Все, він же біжить, все.
А Марчик, поки ми чекаємо таксі, вивчає знаки дорожнього руху. Коротше, поїхали. Так, ми нарешті добралися до фотостудії. Вони, як завжди, знаходяться в якихось дебрях, в подвалах.
Да, ледве знайшли.
О, о, ось Надя, вона нас буде, до речі, фотографувати. Привіт.
Привіт, привіт, Надя.
Привет.
Таня.
Марчик, дай, помахай привіт.
Марчик. Махай привіт. Такий серйозний клас. Махай привіт.
А-а-а. Та він просто на світлофори дивився, поки їхав в машині. Я тебе ловлю.
Тікай, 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 тікай.
Я тебе... Ти стій. А ну стій, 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 стій.
Тікай, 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 тікай.
Тудун, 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 тудун. Ай-яй-яй.
Тікай, тікай, ти не падай.
Так, зараз Марк підходить. О, здоровочки.
Один раз в рік влог знімаємо, да?
Ну, подосрал, подосрал, конечно, за влоги.
Привіт.
Ну да, чотири місяці назад ми знімали останній раз.
Ні, рік, а, в рік.
На рік, як Марчику було рік.
Марчику було рік.
На Захар Беркуті.
А, ну, Харбер.
Ти що, собі сімерку взяв?
Да.
Ага.
Одні мажори, чесне слово.
Того айфону не дуже
Так, розбираємо тапочки.
благополучно.
А, ти не новий чи що?
У мене червоні. Танюш, вибирай собі тапки. <laughs> Ти неправильно їх вдягнула.
Ай!
<laughs>
Ого, яка тачка!
Нічого себе, тачка на прокачку. Мама, мама, ти куди?
Мама, ти, ти куди? Мама, не хочеш чи що?
Ух ти, руль є.
Ого.
Так, треба провірити колеса, як там.
Вона так їде странно.
Все, забираю.
Все, все, все.
Марчик! Марчик, а де Таня? Нема? А Танюшка де? Де Танюшка? <laughs> А Таня де? Нема? А Танюшка де? Молодець.
Клас.
Так, ми по чуть-чуть починаємо зйомку. Марк тут уже розбирається з машинкою. Ой, який ти гарний.
Який ти класний! Ку-ку!
Бекстейдж на інстаграм Танюшки.
Візьми подушечку обніми його, в цьому.
Давай, Марчик, підемо до лампочок, поки мамочка наша там фоткається. Диви, які лампочки. Ой, яка гарна лампочка. Кусь, кусь, кусь. Марчик, Марчик, а скажи, як каже киця? Няу. А як тебе звати? Марк, кажи. Він просто букву «Р» не може вимовити і каже мяу. Лампочка. А порахуй лампочки. Порахуй, скільки тут лампочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, вона світиться. На, на. Зніми з цієї сторони, зараз батя буде влітати.
Да, батя. Чуєш, батя, не розвали ліжко.
На шістнадцятку тільки треба, мабуть. Давай на шістнадцятку, давай на шістнадцятку.
Ти хочеш на ліжко летіти?
Да, я, до речі, трохи похудав на чотири кілограми.
Да, ти вообще схуд.
Ламаєш? Ти не розчавиш їх?
Серйозно?
Да, я історію, коли тут така, блін, то Влад чи то Таня стоїть.
Я на чотири кілограми. Я, на... я бігаю кожен ранок, кстати.
Да?
Ух, давай, раз, два, три.
Давай, раз, два, три.
Давай ще раз.
Що ти тут таке робив?
Раз, два, три.
Ого! Батя, що ти робив? Є, є. Де?
Ой, ку-ку, Марчик.
Ку-ку.
Де лампочка? Ой-ой-ой.
Диви, яка ця гарна.
У нас, до речі, отакі лофтові лампочки будуть вдома.
Ладно, вже. А ти сідай. А сідай.
Давай рахувати лампочки, давай. Один, два, три. Рахуй лампочки.
Один, два, три.
Один, два. Рахуй лампочки. Давай. Один, да, один.
Один, два, три. Воздушний поцілуй. Давайте раз. Це ми тичечку його. Щочку, бачите щочку?
Хіба, хіба в дубку.
Дубка ти моя.
А ну дивись, дивись.
Ку-ку.
Марчик, дай п'ять.
Одну секундочку заберу трошки.
Є, мій пацан.
А ку-ку, а де я?
А дай Марку п'ять.
Дай Марку п'ять.
Давай п'ять. Давай.
П'ять.
П'ять.
Давай, на маминій дупі.
Ой, як класно.
На маминій дупі будемо лежати.
Ку-ку. А де ти? Дивись, дивись, що я маю.
Де Надя? А, зараз візьмемо.
От як ти залізеш, то вообще буде круто.
Почекай, почекай. Давай. Запригуй.
І що?
Вставай.
Ого!
Вставай.
Клас. Тільки ти тримай. Ку-ку. Є.
Зараз, зараз будемо Марчика веселити. Марчик! Кусь, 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 кусь.
Що ти робить?
Щось він якийсь.
Кажи, батя, що ти?
Що тато робить?
Марчика, зроби, а похлопай. Марк. Марк, похлопай ручку.
Марк, зроби тосі тосі. Тосі, тосі.
Зараз Марчик буде тащитися і танцювати.
Дуже гарно. Влад, ти знаєш, які мені вазонки треба? Отакі.
Никто не заменит. Утро подарит нам это мгновение, и холода за окном не помеха.
Марчик. Буду.
Мы здесь, в теплой постели, волосы волнами по твоей шее, касания трепетные и безмятежные.
Ти що ж?
Мы нашли то, что долго хотели. Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире.
Не идут проблемы, только ты и я в этом мире.
Время застынет на этом миге.
Танцуй, танцуй.
Все, что имею, я отдам тебе. Пальцы сжимаются крепко-крепко.
Так, крепко, крепко.
Это все, что нужно мне. Готов убежать за тобой на край света, чтобы еще раз
Зараз буде Марчик.
Да.
Между нами тает лед. Постепенно
Та капець. Ви знімаєте мене?
Ви дивіться, як я танцюю. А присідаю, як, як присідаю?
А як присідає Марчик?
Отак, дупкою.
Ну я так чуть-чуть, кажу, чуть-чуть.
Нами тает лед.
О, боже, який ти смішний. Марчик, а давай
Марчик. До речі, всі ці наші фоточки ви зможете побачити в інстаграмі, так що тут залишу десь ссылки чи під відео на Танюшкин і на мій інстаграм.
І на мій!
І на Марка ще залишимо.
І, і на його, да, і на Надін інстаграм, на всіх, коротше, інстаграм.
А Марчик такий зараз, а мій.
Да, тільки Марчику треба создати ще інстаграм.
Да, Марчика ще немає інстаграму, треба буде створити.
Ой, та все, все, красуня, красуня. Фу, чесно кажучи, довго ми збиралися на цю зйомку і дякую, дякую одній фірмі, яка шиє такі прикольні футболки Family Look.
Ой, ми дуже давно не мали ніяких.
Я теж залишу ссылку на них під відео. І завдяки їм ми вирвалися все-таки на фотосесію, зробили круті кадри. Да, Надя?
Марчик, а давай тебе сюди поставимо.
Надя, там круті кадри.
Офігеть.
Все, все, я тобі поки що довіряю.
Шедевр.
Шедевр.
Шедеврально я.
От, і нарешті вже зняли влог.
Марчик, а давай тебе сюди поставимо.
Тому ставте лайки, коментуйте там, пишіть, робіть репости, і це буде нас хоч трошки мотивувати, щоб знімати частіше, більше і так далі. Бо ми скоро їдемо в Черкаси, там Київ чи куди там. І Чорногорію, да, і хочемо щось познімати.
Чорногорію!
Все, дуже дякую за перегляди. Любимо, цілуємо, пишіть письма.
Хай рекомендують, куди можна їхати краще з дитиною.
Да, ну це вже в інстаграмі хай тобі рекомендують. Все, цьом папа.
Не знаю, куди нам треба там їхати, так що і меню було якесь нормальне.
Марчик, дай цьом папа. Марчик, помахай папа-папа.
Марчик, махай пока-пока. Цьом папа.
Роби цьом папа. Давай.
Роби цьом папа.
Все, я пішов, пока-пока. Махай мені пока-пока. Закривайся. Оп.
Нема, нема, нема Марчика.
Де Марчик?
А, нема.
А де Марк? Мама, де Марк?
Ку-ку.
Ку-ку.
Нема, нема, нема Марчика.
Де Марчик?
Нема, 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 нема.
Де Марчик? Де?
Ку-ку.
Ку-ку. Нема?
Ку-ку. Та тобі то не треба.
А ну покажи, як пташечка робить.
Як пташечка робить?
Отак пташечка робить, молодець.
Отак. Колібрі ти моє маленьке.
Ладно, все, Танюш, кажи пока-пока.
Пока-пока. А.